Росія переходить до наступного етапу дронових атак. Ударів завдають не просто масово, а координують БПЛА. В одній зі збитих російських гераній виявили бездротовий промисловий маршрутизатор. Така технологія дозволяє дронам обмінюватись даними під час польоту і коригувати маршрут. Це новий рівень загрози і водночас нове завдання для української ППО. Про це і говоримо далі.
Росія активно збільшує виробництво ударних безпілотників типу «Шахед» для атак по українських містах, включаючи цивільні об'єкти. За даними української розвідки, Кремль планує вийти на потужність до 1000 дронів за одну ніч. До прикладу, торік Федерація виробляла близько 300 дронів типу «Шахед» на місяць. Тепер таку ж кількість БПЛА вона здатна виготовляти менш ніж за 3 дні. Аби протистояти російським атакам, лише системами протиповітряної оборони та РЕБ не обійтися. Тому Україна все частіше включає в протиповітряну оборону дрони-перехоплювачі. Ці БПЛА призначені для виявлення, відстеження та нейтралізації ворожих дронів. Вони оснащені спеціальними сенсорами для ідентифікації цілей. Після виявлення ворожого дрону перехоплювач використовує системи наведення, такі як GPS, оптичні датчики або штучний інтелект. Дрони-перехоплювачі можуть діяти кількома способами: фізичне перехоплення, використання сіток або лопати для нейтралізації шахеда. Ще один спосіб – електронна протидія, глушіння сигналу управління або GPS, що порушує здатність ворожого дрону орієнтуватися в повітрі. І врешті можуть застосовувати ударну атаку, тобто знищення цілі шляхом зіткнення з нею. Для тарану використовують швидкі дрони-перехоплювачі з меншою вибуховою боєголовкою. Україна спільно з іншими засобами протиповітряної оборони вже почала застосовувати нову тактику перехоплення ворожих дронів.
Були сьогодні і важливі результати у дронів-перехоплювачів. Десятки шахедів були збиті саме перехоплювачами. Максимально це масштабуємо. Більше виробництва таких дронів, дронів-перехоплювачів, більше навчання та підготовки наших операторів дронів. Чітке завдання.
Фактично нині дрони-перехоплювачі мають працювати в комплексі з іншими засобами протиповітряної оборони, тому літаки, такі як Міг-29 і F-16, залишаються критично важливими для ППО.
Ми вже використовуємо дрони-перехоплювачі, і ми розширюємо їхнє застосування, але вони не можуть замінити все. Потрібно розуміти, що протиповітряна оборона від дронів – це складна система. Радіус дії таких дронів не дуже великий, лише кілька десятків кілометрів. Вони працюють тільки локально, і вони не завжди можуть літати в погану погоду. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ.
Українська оборонна промисловість має потенціал виробляти до 10 мільйонів безпілотників на рік за умови достатнього фінансування. Ця кількість може задовольнити потреби України в дронах завдяки підтримці коаліції дронів, створеної у лютому 2024 року в рамках контактної групи з оборони України та Ради Україна НАТО. Основне завдання коаліції дронів – забезпечення України системами радіоелектронної боротьби, розвідки та безпілотними літальними апаратами. Станом на липень 2025 року до коаліції входять понад 20 європейських країн, які спільно сприяють посиленню оборонних спроможностей України.
Отже, флот дронів-перехоплювачів – це ще один потужний ешелон протиповітряної оборони. Його завдання – не допустити масового прориву шахедів до цілі, а також ефективно знищувати поодинокі БПЛА. Які саме дрони-перехоплювачі вже працюють на фронті, розповість Богдан Гайдамака.
Український дрон-перехоплювач, який уже успішно нищить ворожі безпілотники «Стінг». Цей БПЛА має конструкцію квадрокоптера з великим куполом, що виступає вгору з його центру, де встановлено боєголовку та камеру. Його створювали як альтернативу зенітним ракетам для посилення протиповітряної оборони і зниження витрат. Його максимальна швидкість 200 км на годину, максимальна висота 3 км. Пілот керує дроном за допомогою окулярів доповненої реальності на дальності до 10 км. Система наведення на основі штучного інтелекту, вага і тип бойової частини не розголошуються. Ще один дрон-перехоплювач «Стріла», теж українського виробництва, призначений для знищення ворожих ударних безпілотників, зокрема іранських шахедів. Його аеродинамічний корпус мінімізує опір повітрю та підвищує ефективність перехоплення. Більшість характеристик засекречена, та відомо, що він розвиває швидкість до 355 км на годину, запускається з мобільних платформ та може перебувати у повітрі близько 20 хвилин. І ще один дрон-перехоплювач «Буревій». Цей безпілотник призначений для знищення саме російських розвідувальних БПЛА, таких як «Орлан», «Зала», «Суперкам». Має аеродинамічний корпус для зменшення повітряного опору. Його максимальна швидкість 250 км на годину, максимальна висота 2 км. Запускається теж із мобільних платформ, що забезпечує оперативне реагування наших військових на ворожі цілі. А ще дрон працює на цифровому зв'язку власної розробки компанії-виробника.
З нами на зв'язку Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, який сегмент ешелонованої системи протиповітряної оборони України реально, на ваш погляд, закрити дронами-перехоплювачами і, відповідно, за яких умов ворожі ударні БПЛА можна, ну, скажімо так, приземляти все ж поза населених пунктів?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про безпілотники-перехоплювачі, то маємо розуміти, що станом на сьогоднішній день переважно йде мова про так званий ближній радіус та малий радіус, тобто це до 5 кілометрів і до 20 кілометрів. Це фактично ті відстані, на яких дані системи сьогодні є ефективними. По-друге, якщо говорити про безпілотники-перехоплювачі, то насправді їх потенціал є значно ширшим. І, звісно, вони могли б стати так само частиною системи протиповітряної оборони середнього радіусу дії, але для цього мають бути вже фактично наступне покоління таких безпілотників-перехоплювачів, які будуть використовувати реактивну тягу, тобто вони зможуть достатньо швидко переміщатися на задану відстань.
Пане Богдане, наскільки ви бачите перспективним розвиток технології і вдосконалення снарядів, які випускаються, скажімо, з зенітних установок?
На сьогоднішній день існують достатньо високотехнологічні снаряди, наприклад, це системи типу «Гепард», системи типу «Skynex», які дозволяють фактично ці боєприпаси програмувати. Ось в першу чергу мова йде про час їх підриву, і вони дозволяють створювати так звану хмару уламків для того, щоб знешкоджувати ворожі цілі, але переважно мова йде на відносно невеликі дальності, тобто це системи ближньої дії, тобто від 1 до 3 кілометрів, зазвичай іноді трошки більше. Вони є ефективними проти так званих тихохідних цілей, тобто переважно мова йде про цілі, які рухаються зі швидкостями до 300-400 км на годину. Крім того, якщо ми говоримо про так звані розумні боєприпаси або програмовані боєприпаси, все ж таки маємо розуміти, що вони мають ряд обмежень. Ключове їх обмеження – це дальність дії, яка, як правило, не перевищує 3-4 кілометрів.
Пане Богдане, і ще таке уточнення з приводу людського ресурсу. Росіяни масштабують запуск дронів. Декілька сотень летить за раз. Відповідно, ну, ми не можемо собі уявити, що декілька сотень дронарів будуть, ну, запускати дрони-перехоплювачі. Відповідно, тоді мова про застосування якогось штучного інтелекту.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про використання безпілотників-перехоплювачів станом на сьогодні, на жаль, дійсно, це фактично все відбувається в ручному режимі, тобто безпосередньо є оператор-пілот, який використовує відповідні засоби для того, щоб здійснити фактично пошук, супроводження та ураження ворожого безпілотника. Звісно, є потреба в створенні так званих напівавтоматичних або автоматичних систем, які дозволять фактично оператору такого комплексу по перехопленню, який використовує безпілотники-перехоплювачі, фактично здійснювати вибір та підтвердження цілей, а ураження забезпечити вже з використанням автоматичних або напівавтоматичних систем. В цілому це є відносно технологічно не таке складне завдання, особливо враховуючи, якщо всі системи керування, в тому числі з використанням штучного інтелекту, можуть бути розміщені безпосередньо в машині управління або, наприклад, на станції управління такими безпілотними перехоплювачами.
Пане Богдане, дуже дякуємо вам за фахові пояснення. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку.
У червні кожна третя ворожа ціль, знищена силами оборони України, припала на рахунок підрозділів безпілотних систем, повідомив про це головнокомандувач Олександр Сирський. За місяць дрони вразили більш як 19 тисяч цілей, з них знищено понад 5 тисяч. Фактично, оператор дронів нині одна з ключових професій війни. Десятки тисяч бійців вже пройшли навчання в межах державної програми «Армія дронів». На фронті працюють понад 65 ударних рот. Саме про те, як від віртуальних польотів на симуляторах українські гвардійці переходять до реальних бойових завдань, далі в сюжеті.
Від навчання до бойового виходу військові проходять чимало етапів підготовки. Спочатку дронарі вчаться виконувати польоти на спеціальних симуляторах.
Силами нашої служби, а також волонтерів, було створено навчальний клас для підготовки зовнішніх пілотів, операторів безпілотних літальних апаратів. І закуплено декілька комп'ютерів. Хлопці можуть на симуляторах відпрацьовувати вправи, вчитися літати на FPV-дронах, що, в принципі, нам дає можливість не втрачати цей матеріальний ресурс у вигляді дронів.
Після освоєння польотів на тренажерах новачки переходять до практичних тренувань на полігоні. Вони вчаться пілотувати різні типи дронів, виконувати пікірування, прикріплювати боєприпаси та здійснювати скиди. Якщо людина має певний досвід керування дронами, то це значно полегшує процес, каже боєць на позивний «Клевер». До підрозділу долучився нещодавно, але до цього активно займався самопідготовкою.
Вдома мав свій дрон, пульт, окуляри, дивився відео, тренувався. Тож, коли потрапив у свою частину, то вже мав деякі навички. Це мені допомогло пошвидше адаптуватися в новому колективі. Багато задач вже були знайомі. Плюс в колективі є хлопці, які вже мають і бойовий досвід.
Навчають майбутніх пілотів інструктори з досвідом, які пройшли не один бойовий вихід. Вони діляться своїм бойовим досвідом із новоспеченими пілотами дронів і допомагають швидше опанувати навички пілотування.
Розуміємо, що прийдеться пройти всім це, але насправді там нічого мега складного немає. Я гадаю, що і нема чого боятися, насправді. Просто заходиш і робиш свою роботу. Перший день, коли я зайшов тільки на позицію, я спочатку тільки роздивлявся, як хлопці працюють, і попутно я розпитував у них абсолютно все, як працює техніка на ворожій піхоті, чи все в неї добре.
Навчання пілотуванню триває від 1 до 2 місяців, а далі робота в умовах, наближених до бойових.
Після певного часу роботи на симуляторах, коли вже хлопці мають певні навички, ми їх можемо вивести вже в ті умови, які реально наближені до бойових умов.
Навчаються не лише новобранці, але й досвідчені пілоти. У сучасних умовах військових дій, технології, тактика і стратегії швидко еволюціонують, тож оновлення знань і навичок є необхідним навіть для найдосвідченіших фахівців.
Ті хлопці, які повертаються з фронту, то от вони кажуть, що проходить півроку, і ситуація дуже зміниться. Ті знання, які були в них на той час, зараз вони вже не такі актуальні. І вороги в нас піддивляються, і ми також вчимося на їх помилках, здобутках, на жаль. Підрозділ постійно розвивається, номенклатура обладнання збільшується, з'являються нові типи дронів, і важкі ударні, і бомбери, так звані, крила, і є можливість навчатися на цьому всьому. Зараз така тема з'являється, що потрібно розвивати швидкісні дрони, перехоплювачі для збиття повітряних цілей.
Пілоти БПЛА відіграють ключову роль у сучасних бойових діях, забезпечуючи розвідку, підтримку вогню та моніторинг ситуації на фронті. Завдяки ретельній підготовці закарпатські гвардійці стають надважливим елементом у системі оборони країни.